У кожного виборця в руках паспорт і запрошення на голосування. Мешканка Лохвиці Раїса Мовчан зізнається, вже давно визначилася, за кого віддасть свій голос. Жінка говорить, прийшла на виборчу дільницю у надії на краще життя.
Покращення життєвого рівня населення. Тільки за те боремося, за зниження тарифів, за підвищення пенсій, зарплат.
Голосування на проміжних виборах народних депутатів України по сто п'ятдесят першому виборчому округу відбувається досить мляво, проте спокійно. Працює двісті шістнадцять виборчих дільниць. Станом на першу годину дня, за даними окружної виборчої комісії, проголосувало вісімнадцять відсотків виборців. Серйозних порушень не зафіксовано.
У нас немає офіційно ніякого документу, абсолютно, що підтверджувало якісь порушення, які де поступають в телефонному режимі, виясняємо, інформація ця не підтверджується.
Всього по сто п'ятдесят першому округу зареєстровано понад сто сорок тисяч виборців. Правоохоронці працюють на кожній з дільниць. Для охорони правопорядку на окрузі задіяно вісімсот поліцейських.